Всім привітки, друзі, з вами я Ольга. І сьогодні ми граємо в Super Mario World. І це друга частина, друга серія. І в минулій серії, що ми зробили в минулій серії? Ми пройшли всю половину. І коли вбивали боса, то я вбив його, коли я був маленьким. А зараз ми будемо цю територію проходити. Починаємо. Давайте. Хоп. А, точно. Давайте. Летить. Ага, бачите? Який я хитру взяв. Я штучку взяв. Та й листочок. О! Гадюк! А! Ну, в другій серії вже битва починається така собі. Крута. Опа. Та. А, я ще. Куди ти? Давайте. Що? О, а та, я це знаю. Ой. А ні. Правильно тут. І має ця бути. Ок. <laughs> Все. А тут. І давайте. Зараз ми злетимо. Бі. Ой, я трохи політав. Але треба завчасно. Давайте я повчусь.
О, трохи підлетів. Ну, отак в мене виходить. Гадюк ти. О, тут вже я ж. Але ні, давно не грав. Давно. Давно я грав в цю гру. А перша серія. <gasps> Але й ти гадюк. Але ні, 11. <gasps> Ай! Ну, це одне страчання. Я вже не страчав взагалі. Так. О, там є. Але й ти гадюк. Давайте все, я великий.
Все. Опа, і пішли. Все, давайте. Чікс. Гадюк ти. Ой. А тут же Йошик. Та нормально. Повезло за сьогодні два Йоші. Уй, мінус. Тут гадюки. Yes. Yes. Я вже нікого не боюсь, можу собі нормально грати, бігати, стрибати, танцювати. І тебе я не боюсь, гадік. І мінус один, і мінус Машарьо. Хоча б Йоша залишився, ні, не залишився. Але ні, що можу сказати? Прикольна гра. Yes. Ой, я тебе не боюсь. Отак робимо. Чікс. Тебе теж не боюсь. У мене сьогодні день, я нікого не боюсь. І можу так заспідранерить.
Ну, ви бачили, як я залетів. Так, і це мій неулюблений рівень був. І дуже важкий. Але ти гадюк. А, хтось допоможе! Да. Не дивись вверх. Але ні, я зможу. Друзі, болівайте за мене. Yes! Але я гадюк.
Ну, добре, давайте. Раз. Давайте. Я вже мучаюсь. Давайте зробимо один баг. Вийшло. Ноль часу. Time up. Та, друзі, я мучився просто. Вибачте за те, що мучився, але що поробиш? Мучився, то й мучився. Нема чого було мучитись. Але на останню хвилину треба вже не мучатись.
А коли я стратив, я подумав, звідки я стратив? А потім, після того, як я стратив, то я подумав, а час завершився. Йокова карьока. Чікс, нормально, нормально, нормально. І знов я буду півгодини мучитись. То давайте прибиваємо Маріо і будемо все заново. Попробуємо заспідранерить. О, ви знали, як можна заспідранерить мертві рейки? Просто їхати і не звертати уваги на ковбоїв. Та йока макарьока. Давайте, хай Маріо прибивається. Чи не? Не, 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 не. Не прибивається. Все. Добре. Ще треба буде, друзі, дивитись на час.
Коротше, друзі. Просто пройдемо так. Ох, Боже, мені вже щось спина болить. Ох. Ні, не спина, а шия. О, ні, ні, ні. Опа. Дивіться, який я спідранер, бачите? Банана! Chicken, banana, chicken, banana. То в мене півні кукарікують. За вікном. О, давайте просто заспідранеримо. От бачите, який я спідранер, завжди втрачаю. І втрачаю все життя, яке я заробив в минулому відео. Бачите, яке? Ну, попробуємо, будемо пробувати сильніше. Круть. Зараз, друзі, зачекайте. Давайте. О! Давайте. Вже не буду окать. Ау, я, о, о. Все, давайте.
Так. Мінус один. Ще мінус один монет. Та йой, знов буду мучитись. Але я зможу витримати, друзі. Я попробую. Ну, я попробую. Не чесно зможу витримати це. Чи може це влітку? Та не. Не так. Стій. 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 Хух. Іди до татка. То твій татко, і я твій татко. Я його туди закинув прямо в трубу. І він полетів і виграв ріве. Але потім з'явився тут, бо він. Yes! Я це зробив! Друзі, я це зробив! Не знаю як, але з цієї Ася. Все завлазим, я на них не звертаю уваги. Натискаєм, а я коли натискав, я присів. Вже відео 24 хвилини іде. О, все одно я хочу ще позаписувати відосик.
Тепер йдемо в цей рівень. І будемо видобовувати шкіру вівць. Та йой! Чого сьогодні в мене такий день? Два. Я буду вас два назвати. Два, два, два. Два. Вилазьте. О! Я підкинув. Мінус, мінус, мінус. Два, два. Та я два. Я хотів шкіру два забрати. Ну давайте ще раз попробуємо. На того чучандрика не будемо звертати уваги. Просто все. Я їх двох відкинув. Бро, бро. Так, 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 так. Ой-ой-ой, так, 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 ой, ой, то, та, ой, та, той, то, ой, та, той, а, та, той, а, та, той. Я ледь не впав. Капучино асасіни, йдіть сюди. Ще один. Я забувся, що він тут, що тут є два. Ну добре, друзі, всім пока і до нових зустрічей. Наступне відео вийде завтра. Всім пока!